Прийшов час детальніше познайомитися з особовими займенниками. Це ті займенники, про які ми говорили ще на уроці номер 2. Тобто я, ти, ми, вони. Але тепер покажу, як вживати ці займенники у різних відмінках, а саме у датіві і акузативі. Так, якщо іменники ми змінюємо за відмінками, то і займенники теж можемо відмінювати. Адже фактично, що таке займенник? Це щось, що замінює іменник. Про це говорить навіть назва. Займенник замість іменник. Дідусь живе в селі. Він живе в селі. Der Opa wohnt im Dorf. Er wohnt im Dorf. Я відвідую дідуся часто. Я відвідую його часто. Ich besuche den Opa oft. Ich besuche ihn oft. Але не плутай особовий займенник його з присвійним займенником його, наприклад, його сім'я. Присвійні займенники будуть темою іншого відео. Сьогодні говоримо тільки про особові. Отже, якщо відмінки змінює іменник, то і займенник теж так може. Як саме? Ось таблиця, з якою будемо сьогодні працювати. Перепиши її собі в зошит або зроби знімок екрану, щоб вона завжди була під рукою, поки не запам'ятаєш. Жирним тут показано, що перша буква у займенника має бути великою, у особі ви. Але не лякайся, зараз покажу, як простіше запам'ятати ці займенники. Якщо хочеш, щоб відео відтворювалось повільніше, зміни у налаштуваннях швидкість. Обери таку, з якою тобі буде комфортно сприймати матеріал. Беремо для початку першу особу однини – ich і другу особу однини – du. Їхні форми в акузативі і датіві звучать схоже. Mich, dich – мене, тебе, mir, dir – мені, тобі. А далі цікавіше. Займенник er дуже схожий на артикль der. Ми їх порівняємо, щоб зрозуміти логіку. Фактично, er і der – це щось дуже подібне, вони показують чоловічий рід. Згадуємо, що артикль der в акузативі перетворюється на den. Тому за аналогією er в акузативі буде ihn. Зверни увагу, що збігається остання буква den і ihn. Так і отримуємо займенник у знахідному відмінку – його – ihn.
Ich sehe den Arzt. Ich sehe ihn. Так само в датіві. Артикль der в датіві dem. Тому й er в датіві ihm. Остання буква знову збігається. Dem, ihm. Ich helfe dem Opa. Ich helfe ihm. Так само буде з жіночим родом. У акузативі артикль die залишається die, тому sie залишається sie, її. Ich koche für die Schwester. Ich koche für sie. У датіві артикль die стає der, тому займенник sie стає ihr, їй. Ich helfe der Freundin. Ich helfe ihr. Середній рід. Артикль das в акузативі залишається das, тому займенник es теж залишається es. Ich lese das Buch. Ich lese es. Артикль das в датіві dem, тому займенник es в датіві ihm. Ich spreche mit dem Kind. Ich spreche mit ihm. Далі трішки простіше. Ми. І в акузативі нас, і в датіві нам буде однаково. Uns. Sie hilft uns oft. Вона допомагає нам часто. Sie liebt uns. Вона любить нас. Ви, ihr, в акузативі та у датіві теж буде звучати однаково. Euch. Вас, вам. Ich gehe mit euch ins Kino. Я піду з вами в кіно. Ich gehe ohne euch ins Kino. Я піду без вас в кіно. І останнє sie, sie. Вони – це множина. Тому проведемо паралель з артиклем множини die. Ввічлива форма sie не має прямого зв'язку з множиною, але вона збігається повністю з формами займенника вони. Тому, щоб нам було простіше, sie, sie завжди мають однакові форми. Артикль die у акузативі залишається die. Тому займенники sie, sie теж залишаються у такій самій формі.
Ich kaufe ein Geschenk für sie. Я куплю для них подарунок. Ich kaufe ein Geschenk für sie. Я куплю для вас подарунок. І у датіві die множина, у датіві буде den. І ще ми пам'ятаємо, що датів плюраль – це суцільний н. Наприклад, Ich helfe den Kindern. Тому займенник зі у датіві – це буде найбільший займенник за кількістю букв ihnen. Цілих дві букви «н», оскільки це множина і датів. Так ми собі це пояснюємо, щоб простіше було запам'ятати. Ich spreche gern mit Ihnen. Я охоче поговорю з ними. Ich spreche gern mit Ihnen. Я охоче поговорю з вами. Не забувай писати займенник з великої букви, якщо маєш на увазі ввічливу форму «ви» у всіх відмінках. Ви, вам, вас, Sie, Ihnen, Sie. Звісно, цій темі потрібно приділяти час, тренуватися, вчити. Але вивчення є ефективнішим, коли ти не просто зубриш займенники, а розумієш, чому тут така форма, а там інша. Потренуємось? Постав займенники, які вказані в дужках, у правильний відмінок. Ich verstehe dich nicht. Я не розумію тебе. Я не розумію кого? Тебе. Значить, акузатив. Ich fahre mit ihm nach Spanien. Я їду з ним в Іспанію. Після прийменника з mit завжди йде датів. Тому ihm. Wir treffen euch im Stadtzentrum. Ми зустрінемо вас у центрі міста. Ми зустрінемо кого? Вас. Отже, акузатив. Unsere Großmutter bekommt einen Brief von uns. Наша бабуся отримує листа від нас. Прийменник von вимагає завжди датіва. Контрольні питання ставити не потрібно. Але оскільки wir і в датіві, і в акузативі буде однаково uns, то так і ставимо uns. Але пам'ятаємо, що тут це датів. Sie sieht mich ganz gut. Вона бачить мене дуже добре.
Вона бачить кого? Мене дуже добре. Акузатив, тому що саме акузатив відповідає на таке питання. Ich helfe Ihnen gern. Я допоможу вам охоче. Я допоможу кому? Вам охоче. Кому – це питання датіва. Ich nehme ihn ins Kino mit. Я візьму його з собою у кіно. Я візьму кого? Його з собою у кіно. Кого що? Це питання акузатива. Die Suppe schmeckt mir heute nicht. Суп не смакує мені сьогодні. Суп не смакує кому? Мені сьогодні. Датів. Усі інші вправи шукай на Патреоні. Посилання залишаю в описі до відео.